Подтверждающие документы, что вы м, э, по числу, которое у него выписано решение, вы находились в отпуске в данный момент.
По, по числу потому нет.
Ну да.
Нет, там выдано двенадцатым годом. Ну, извините, откуда я знаю, когда голова и каким фактом?
Ви працювали в цей день. В цей день ви
Вы
Ну, а почему воно по сесії не пройшло?
працювали.
Чого воно по сесії не пройшло?
Почему? Вот нет протоколе пятнадцатого
Это у вас спросить надо.
То?
Ну, я не знаю.
Так тут же і стоїть питання, що печатка була в руках секретаря, з'являється на рішення сесії.
А почему? Смотрите, подождите, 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 Сергій Юрійович, можна я скажу? Дивіться, громадянка Осматеска звернулася в відповідні органи. От відповідні органи проводять розслідування досудове, чи яке там вони, і вони виявлять факт.
Звернулась. Звернулась. Да. Слушайте, Людмила Васильевна, мы знаем, какие сейчас відповідні органи, яка сейчас милиция.
Ну, по, ко мне вопрос какой?
Вот у меня письмо, я писала, звонила на урядову линию по поводу своей воды, которая у меня счет уже год, по десять
Ну,
При чем тут вода сейчас?
гривен, я пью эту воду. Я позвонила в Киев.
подожди, сейчас, сейчас не вопрос о воде.
Нет, я про, ур- про органы, которые вы говорите. Позвонила в Киев на урядову линию, и мне пришел ответ от Маклашевского, который пишет, что мою жалобу розглянуто і за офіційним повідомленням В О Новоградовського сільського голови Крупельницької Л В, К П Великодолинське, яке надає послуги з централізованого восто- водопостачання в селі, ліквідовано виявлені порушення цілісності водопровідних мереж.
Да.
Дайте, будь ласка, водичку.
Ліквідовано? Вы мне позвонили?
Покажіть, покажіть, будь ласка, водичку.
Вы мне позвонили, вы пришли домой, вы чего даете ответ такой?
Ми, зве- ми звернулись до комунального підприємства, яке здійснює
А ко мне вы звернулись? Я,
А заявник вам не треба?
послуги.
я, я заявник, я пью эту воду, вы ко мне пришли.
Ко мне надійшло звернення, я должна от него, на него отреагировать, правильно?
От, и отцепиться от него.
Ви повинні розглянути, а не відписку дати.
Нет, не отцепиться. Отреагировать. Я звернулась до комунального підприємства. Прошу провести відповідні роботи для ліквідації вот такого. Вот они мне отчитали.
Так вы сказали, что ліквідовано.
Коли ви набрали цю воду?
Сегодня, я сегодня звала Дениса, сотрудника К П Великодолинского, он открывал и смотрел.
Ну це... Давайте дальше.
Так вы отдаете ответ неправдивый. Вы меня не спросили, вы не пришли ко мне, не посмотрели, какая у меня
Да, дальше.
Слово можна?
вода.
Можна?
Ну, так мы не закончим.
Вот вам и органы, вот вам Маклашевский, вот вам прокуратура.
Можна слово?
Все вы одинаковые, у всех у вас рыло.
А я при чем к этим всем органам? Ну и все.
Слово можна? Ви не дали закінчити, от Шурі Смутецьку, вона не закінчила. Е, було відкрите кримінальне провадження е, сто двадцять, сто п'ятдесят один, шістдесят, тридцять вісім, нуль нуль нуль, одинадцять нуль п'ять. Е, про, е, е, було відкрито, е, значить, е, по заяві громадянина, дата внесення в Є Д Р п'ятнадцятого нуль п'ятого п'ятнадцятого року. Право, е, правова класифікація, е, Кримінальний кодекс України, стаття триста шістдесят шість, частина перша. Кому цікаво, е, зачитайте. Значить, по цьому кримінальному провадженню е, особа не встановлена, це перше. Тепер е, особа не встановлена, це кримінальне провадження е, за фактом е, видачі рішення і е, Е, реєстрації цього рішення мокрою печаткою сільської ради.
По факту.
Так.
Сьогодні вам зачитали відповідальну особу за мокру печатку сільської ради.
Ну, ко мне які вопросы?
Е, Сьогодні
Бо це ви.
Бо это вы.
можна проводити е, сесію і е,
Подождите.
Якщо невідомо, хто і де ставив цю печатку.
голосувати, якщо невідомо, невідомо хто де ставив, відкрите кримінальне провадження, воно сьогодні не
І це взагалі невідомо.
Может, у кого-то дубликат есть?
закрите.
Ну, якщо відкрито кримінальне
Так невідомо, це оригінал чи ні.
А у вас
Невідомо.
провадження,
оригинал вы проверили?
Акта.
будь ласка, значить, мене, як злочинця, повинні органи відповідні, е, ну,
Ні, ні, ви не злочинець. Е, злочинець
Ще не злочинець.
посадова особа.
вказує суд.
Органи.
Суд.
Ну, ну, допустим, да?
Вас можуть, вас можуть допитати.
Да, мене мають допитати,
Як свід, як свідка.
Тебе земля не надо?
як свідка і свідка.
Як свідка, так.
Тебе не надо земля, а мне надо земля, а тебе не надо.
На сьогоднішній момент мене ніхто на допит не викликав.
Надо доводить. Но мне надо земля. И два гектара мне надо, которые
Якщо є таке, то
Я прошу слова.
раздаются вот сейчас налево и направо.
Я прошу слова.
все, тихонько, пожалуйста, я отвечаю человеку на вопрос, вы кричите и мешаете. Пожалуйста, ведите себя
Потому что Ефимыч вас
А вы депутаты, да?
нормально.
обожает.
А, вот.
Ну не, э, вот это, не, не отсюда, да?
Я прошу слова. Тобто з цієї ситуації я роблю висновок, щоб акта прийому передачі після е, зникнення Балдінкова не було.
А вы хоть не голосуете здесь? А, а, то есть вы просто присутствуете. А вы нас видео
Це печатка, яка зараз знаходиться в сільській раді, оригінальна чи дублікат, чи підроблена, невідомо.
Ну, це хай встановлюють правоохоронні органи чи відповідні органи.
І жодним чином я вас не перебивав. Тобто на сьогоднішній день сільська рада функціонує невідомо якою печаткою, відповідно невідомо якими повноваженнями.
Ваше личное мнение.
До того ж, невідомо, чи не була причетна до цього Крупільницька, оскільки невідомо, хто ставив печатку на підробленому рішенні.
Я бы рекомендовал огласить недоверие депутату.
И что дальше? И что теперь делать?
Е,
Давайте, розглядаємо.
Закрываем сессию.
вже, вже оголошували, вони, вони відселяють.
Что теперь делать?
Відкіля, да?
Я, я робив це, я робив.
Твоя Галя получила участок в десятом году,
Відкіля, да?
За основу, да?
стала на очередь, получила. А моя дитина в седьмом году не получила, потому что были фальшивые документы, фальшивые были печатки.
Про призначення відповідальної особи це за основу, за рішення в цілому.
Все. То вы почему-то хорошую
За рішення в цілому.
Я чекаю, я в різному це
поставили, а мне фальшивую.
За
зроблю, я це
Почему?
основу.
часто роблю.
Відповідальної особи.
А это про льготы.
Да. За основу проголосували, тепер за, за, за
А вы мне хорошую поставьте, так
Так у нас немає
Дев'ятий.
дитина
льготы.
Ні, ні, я не вопрос.
заслужила.
Ну, це льготы, я так понял, да?
Получила, а Галя в две тысячи десятом получила.
Ні. За штампи печатки.
Значит, да, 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 да,
За
Це
да, да, да.
рішення в цілому.
видели все по печати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Видели по печати все результаты пойдут. Пришлось голосовать.
Ой, подожди, я это читаю.
восемь, девять, десять, одиннадцать. Дякую, рішення прийнято.
И все знают, что сорок три участка протащили, и все молчат.
Тише, пожалуйста.
Тише, закрой рот и отстань.
Хотите сказать?
Сейчас это буде різне уже. Давай до, до последнего дойдем, а потом за наш счет.
Про надання дозволу на розташування групи тимчасових споруд у кількості, ну тут п'яти штук написано, ну как бы по каждому отдельно сейчас проголосуем.
Юристов, юристов понабирали. Ні, призначення. А.
Значит, э, Надійшла заява від громадянина Данілова Івана, Івана Івановича. Прошу вас надати дозвіл.
Іванович.
Іван Івановича, прошу надати е, вас надати дозвіл на розташування групи тимчасових споруд в кількості двох штук загальною площею шістдесят квадратних метрів для провадження підприємської діяльності на території Новоградківської сільської ради за адресою, за адресою Леніна шістдесят два А. Для подальшого е, а, е, для подальшого благоустрою прилеглої території відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів України.
Можно вопрос по этому, э, этому?
Да, пожалуйста.
Можно? Э, Значит, я хочу, чтобы вы показали, где зарегистрировано в книге, каким числом и сколько человек стоял в очереди и так далее и тому подобное. Так как вы кастрировали тут мою дочку, э, носили эту книгу эту вот, и пока всех, всех кучей, всех кучей, вы э, это самое, всех, всех, всех абсолютно кучей.
Вот на сегодняшний день.
Вы подписываете пачками. Давайте книгу разбирайте, каким числом. Я задала вопрос. Маю право.
Так у вас же бланк приватного предприемства, это же не громадянин.
Ничего, это тоже. Пускай проверяют.
Причем здесь громадянин?
Подожди, це спозно було. Е, можна питання?
Громадянин.
Ви оголосили, що заява надійшла від громадянина депутатам, а ми бачимо де- заяву від юридичної особи. Це що, службовий підлог?
Вы что, не видите, не, не видите, вы не видите
Написав Данілов Іван Іванович.
Вибачте, яка?
разницы между юридическим и физическим лицом?
Ви сказали, що надійшла заява від громадянина Данілова.
Кто вами командует, люди? Это вообще кошмар. Она не видит разницы между юридическим и физическим лицом.
Не, ну Данила Иван Иванович это директор.
Какая, ну он-то не от себя дает, он дает от предприятия.
От предприятия.
Почекайте, хто заяву дає, Данілов чи Єдем?
Ну так это юридическое лицо.
Эдем, ну вот.
Нет, так это не Данила, это Эдем.
Так а оголошено було, що дає Данілов.
Какая разница?
Так юридический бланк, я говорю лицо.
Правильно, так дает заяву не, не Данилов, а, а юридическое лицо.
Для исполнения.
Это разные вещи.
Правильно. Может быть, не так она сказала.
Это так задаем вопрос, почему?
Так в тому то й справа, що вона все говорить не так.
Тише, тише, ребята, а то мы
Це не дрібниця, це серйозне питання.
Почему она это говорила? Сейчас проголосуют за Данилова, а надо по Эдему.
Я говорю, Данил.
Дозвіл бере не громадянин, а юридична особа.
Юридическое лицо прежде всего, а потом гражданин.
Громадянин. Это предприятие.
Юридична особа іначе не можуть надати, е, не можуть надати дозвіл без е,
Так значит, будет решение не юридическим, физическим. Так я и проверяю.
Так
підприємницької діяльності.
Ну,
Чего это вдруг?
Дозвіл у кого є підприємницька діяльність, то вони дають.
А чего это вдруг? У мене немає підприємництва. І що, якщо я хочу контейнер поставити, я що потом дозвіл не, не відкрию себе Ч П, що таке говорите?
Ні, якщо не оформлені документи, якщо вже оформляють документи.
Поставить там контейнер, предприниматель.
Да Полина, ну мы вот напишем сегодня заявление, на следующую сессию Я собі потом просто сделаю. У мене теж немає підприємства.
У мене питання, є документи про...
Сказали, для цього потрібно підприємство.
Надійшло звернення від директора приватного
Ну, правильно, підприємства.
Едем Н. Данілова Івана Івановича про розташування групи тимчасових споруд у кількості двох штук загальною площею шістдесят квадратних метрів для провадження підприємницької діяльності на території сільської ради за адресою Леніна шістдесят два А.
Какие документы он предоставляет? Есть?
У мене питання.
Все, кто это такой вообще?
У, у мене питання.
А що це за план?
І хто його надрукував?
Схему, бажана схема розташування земельної ділянки.
Схема план, то, что мне большие.
По земельному кодексу схема не така. У мене питання.
Де він бажає, хоче е, розташувати,
Бажане місце розташування.
Попросили, щоб, щоб предоставили схему.
У мене питання. Е, рішення виконкому про присвоєння адреси цій земельній ділянці є?
Так це тимчасова споруда, яка там може адреса?
Ми не про споруду, ми ведемо мову про земельну ділянку шістдесят два А. Так от, є рішення про встановлення адреси? Немає, я так розумію. Це питання не може розглядатись, в принципі.
Ставлю на голосування. Хто за
Депутати, попереджаю, що ви порушуєте закон, знаючи, що ви голосуєте за протиправне рішення.
Хто за
И уже, и уже в реєстр досудовых след...
Вы, если хотите выступить, пожалуйста, поднимите руку, и вам дадут слово.
расследований внесено.
А які споруди будуть розміщені? Можна дізнатись? Тимчасові, це таке питання, розмите. Які споруди? А контейнера. У мене ще у мене пропозиція.
Ви станьте об'ясніть. Ми мірили, ви ходили, мірили, показували. Ви станьте об'ясніть людям. Ви за мене порядок. Ну, об'ясніть, щоб люди знали.
Міряти можна все, що завгодно, але адреси ця земельна ділянка не має, вона не визначена, її не існує.
Ну, шістдесят два жилой будинок, шістдесят два А, не знаю, если есть присвоєння адреса, значит, он находится там, где...
Як це землевпорядник не знає?
Ну, ви ходили, ви ходили.
Немає, немає адреси.
Сільської ради каже, я не знаю.
Вона не знає, щоб існувала така адреса.
Ничего не знаю, я вообще в шоке.
Я, я не знаю, присваивалась ли адреса.
потому что нету, поэтому не знаю.
Вы меня неправильно поняли. Я не знаю, присваивалась ли адреса этой земельного
Вона не є членом виконкому.
Землевпорядник в першу очередь.
Ні, ну землевпорядник відповідає за всю зе- землю. Як вона
Вона не є членом виконкому, вона не знає, приймали на виконком чи чи ні. У мене пропозиція, прошу секретаря, чи хто секре... тут веде ці збори, записати. Я пропоную в присутності цієї великої кількості територи... членів територіальної громади і всієї певної кількості депутатів Внести, е, відхилити всі питання по виділенню земельних ділянок і винести на о, за місцеве обговорення питання про те, щоб протягом всієї вулиці, е, на жаль, поки що Леніна, від однієї огорожі до іншої не розглядати заяви про виділення земельних, про розміщення на земельних ділянках ніяких споруд, включаючи рекламних. Тобто, от у нас є чиста, чиста дорога, чисте село, отак, щоб воно і залишилось. Тому що якщо ми за цього не зробимо зараз, просто не відріжемо. За- все заборонити, ні, нікому не давати. Хочеш магазин? Купуй земельну ділянку або домовляйся з кимось е, з власників вулиці, і у них в дворі, так як це зробила, я не знаю, Лісніковська, здається. В дворах ставте що завгодно. На вулиці завтра у нас село перетвориться на такий самий Шанхай, як ми маємо, е, на жаль, погані зразки. Прошу цю, сит- е, оскільки питання то все одно земельної ділянки не існує, е, розглядати не можна. Але на майбутнє, на майбутнє, е, розгля- не розглядати такі питання.
Кожне село має свій базар. Кожне село. Не треба нам їхати на Петра Доліну, не треба нам їхати на...
Базар і ваш контейнер – це трохи дві різні речі.
Чого? Як вони зроблять там, а
То базар, а це ваш контейнер.
якщо благоустроїть, чого?
Немає значення. Немає значення. Мій контейнер.
Я вніс пропозицію. Я прошу, якщо громада мене підтримує, заборонити встановлення всіх контейнерів, які би там не було. Хоче хтось торгувати за лінію огорожі. Отам. Домовляйся з власником або купуй земельну ділянку.
Ну не всі ж стільки грошей, як у вас.
А крадіть, крадіть, вночі крадіть. Я вночі ходжу і краду, у мене багато. А ви вночі спите. От ви не спіть, а крадіть.
Ви днем крадете.
Я і день, і вночі. Записана, записана моя про...
Дайте слово.
Моя пропозиція записана?
Людині слово теж, громади. Жінка двоїх дітей. Сама двоє дітей воспитує.
Твоего вопроса касается.
Можна, бо я обікрав усіх.
Тихенько,
Моя пропозиція записана?
Записана ваша пропозиція, тихенько.
Я вам давала гроші.
Чоловік хоче сказати, хай чоловік
Давала вам гроші, де мої документи?
В розробці.
Скільки, в якої розробці?
Де мої документи?
Скільки років?
Дві тисячі доларів ти получив.
Я возьму слідча, я піду в прокуратуру.
Де мої документи?
Покажіть договір.
Скільки я вас буду
Позволь, знаєш, як ти
Які дві тисячі доларів?
Тише, Вася, дай чоловік скаже. Ти
Я вам дала триста доларів. Скільки мені? триста
Я долари ніколи не брав у руки. Я беру тільки українські гривні.
Я давала.
Деньги, ви
Але я, але ви платили українські.
По курсу
Але ви платили українські гривні. Я долар в руки не брав. Докажіть, доводьте. Зустрінемось в суді.
Ви тут всіх казните, а ви про себе розкажіть, хто ви? Як ви ще ведете в школі учителів, а що ви доклали до цих учителів? Герої!
Нічого не зробив. А тут герої всі. сто сорок шесть человек.
Всі погані,
А жінка де живе?
сорок шесть человек.
Отут в конторі. Ви знаєте, що жінка живе тут в конторі?
На кладбище дали участок.
Чья? Ну, я не знаю, тут громада есть, пусть она решает этот вопрос. Я просто приехал как член громадского объединения.
Порядні люди в чужі білизну не заглядають. Але ви до них, але вам, але вам це не загрожує.
Вашим...
Будь ласка, я вас прошу.
Я не називаю, вибачте, людей своїм іменем.
Будь ласка.
Що, сказати, що в чужу білизну носа пихати, це я ос- когось образив? Так, непорядно, тому що пихати в чужу білизну носа, це непорядно.
А ви не пихаєте, ви теж пихаєте везде.
Ой, але я хоч би про це не кричу на сесії, а ви сказали всій сесії.
Ви про всіх кричите.
Але, а ви на всю сесію сказали, що ви риєте в чужій білизні.
Ви теж кажете, як ви докажете? Тому що вона вам дала триста доларів, вона не докаже, що вона вам дала.
Я не брав доларів.
Вона ніколи не докаже.
Ніколи. Я беру тільки українські гривні.
Тому що ми всі ходимо і отак даємо, і все.
Ніяк.
На чесне слово.
І ви ніяк не докажете. Правильно?
Вот Люда записала то, что пропозицию, да, что вообще не споруджувати, но с одной стороны, каждый, кто захочет поставить, никто не поставит. Почему при Долине есть базар?
Так сделайте базар.
Базар і контейнер – це різні речі.
Какое-то место выделите, сделайте там базар.
А там на базарі не, немає нічого, ні, ні лотків, ні...
Можна я скажу? Уважаемые товарищи, значит, во-первых, эти контейнера, там, где мы будем ставить их, во-первых, не-
Едем все Большую долину на базар.
Ви не будете їх там ставити.
фактически- Фактически, хотели мы поставить.
О, так ви говорите так, хочемо.
Вы еще не заплатили за те, которые стояли четыре года. Да.
Слушай, слушай.
Понимаете?
Значит, они будут стоять.
Тихенько, піднімете руку, виступите.
Вони не будуть стояти.
Я уже два раза держала. Вы вниз глаза смотрите.
Значит, э, во-первых, они далеко от дороги.
Вони не будуть стояти.
Тихенько, підніміть руку і виступайте, не суперечте, будь ласка, з депутатом.
Смотрите, аренда пришла на село, на сельскую раду, с этих контейнеров.
Не дают.
Значит, да. Ну подождите, вы же говорите, надо, подожди с Балынком.
А, конечно,
Смотрите, значит, деньги шли на сельскую раду. Если мы уже хотим, чтобы сельская рада у нас была, так какие-то деньги шли в этот бюджет, за, за них что-то было бы делать. Вы ничего не даете.
Ну так подождите.
Так ви ж своїм бюджетом.
Деньги зашли
Бухгалтер ваш может показать, какие деньги зашли
Буду.
Зашли сільраду, куди они потратили?
от этих контейнеров, которые стояли?
Де бюджет сільради?
А ну подождите, вы, Любовь Николаевна,
А кому платить, скажи?
Бухгалтеру.
Какому
на какой земле эти контейнера стоят?
На чьей земле стоял?
Вы сказали, что там
Любовь Николаевна.
Я не розумію, навіщо ці всі слова. Земельної ділянки не існує. Голосувати за це рішення не можна в принципі.
Є Та земля, де можна поставити ті контейнери.
Навіщо? Але спочатку треба визначити земельну ділянку.
Вона не тільки пуста.
Они зарастают там мусором. Там по говно плывет. Если бы они бы взяли там уже.
Де? Покажи мені ту земельну ділянку. І я буду до кінця життя утримувати її в належному стані. Сам, безоплатно. Безоплатно.
Так? Короче.
Значить, смотрите, пропоную, пропоную надати дозвіл на розташування групи тимчасових споруд у кількості двох штук загальною площею шістдесят квадратних метрів біля будинку шість- по Леніна шістдесят два та присвоїти адресу шістдесят два А.
Видишь, как все, на ходу. На ходу.
Я пропоную.
Є пропозиція. Голосуємо, голосуємо.
Будь ласка, прошу проголосувати за рішення за основу.
Да я не сплю, я
Голосуємо за рішення за основу. Раз.
Щось не густо рух.
Два, два, три, чотири, Да, ну, там пунктом йде просто.
Присвоїть, да?
Щоб номер присвоїти.
Присвоїть номер.
Я думаю, що номер присвоїти може на виконкомі, Люда.
Ну, щоб присвоїть номер же голосують.
Что, а, а второй, чтобы дали.
Сім.
Так.
Потом буде і компот.
За рішенням в цілому.
Да. Депутаты присваивают номер Новоградовки.
Раз. Два, три, чотири, п'ять, шесть.
Да я не голосую, не считать. Я
Надати ділянку, я про- пропоную надати дозвіл на розташування групи тимчасових споруд та присвоїти адресу цій ділянці шістдесят два А.
Можна ще я хочу?
Біля будинку шістдесят два.
Питання в одному.
Да, да, тихо, тихо.
Да, ну, два пункти.
Давайте по отдельно по питанню.
Да, присвоїть
Присвоїти или надати. Вот так давайте.
А це що, депутати мають право?
Присвоїти адресу.
Да.
Депутаты все могут.
Цієї земельної ділянки, яка, які розміри? Я не можу поняти.
шістдесят квадратних
Ну, це для Данілова.
Для Данілова.
Можна, можна ще таке сказати? Е, В зв'язку з тим, можна, Людмила Васильівна, в зв'язку з тим, що на самом деле на сьогоднішній день О, та площадка дуже, на самом деле, она вообще непристойный вид имеет, вообще ничего никакого.
Там метров. Тисячу квадратных
Если они наведут порядок. Це тимчасові споруди. Ви ж самі, е, Сергій сказали.
А що ви мене дивитесь? Там порядок.
Завтра можна відмінити.
Почему там не навели порядок?
Зіна Михайловна, наведення порядку на території сільської ради обов'язок голови і сільської ради.
Правильно.
Вони засрали, а тепер говорять, ми засрали, ми її віддамо за певний хабар.
Зина Михайловна, у нее есть план, там все. Возьмите на год, она вам даст. Чего? Там коровы пасутся в том участке. Возьмите, она не пользуется пока. Чего? Все проблемы решились. Зина Михайловна, дайте, все проблемы решились. Вы нашим, мы вашим.
Слушайте, у нас сесія
Надо что внимание, можно я скажу? Можно я скажу? Смотрите, в Новоградовке произошел
Я
Не дали договорити, я хотіла менше сказати.
У нас есть сорок участков чужих людей.
Да.
сорок п'ять.
сорок пять.
Не рахуючи своїх по п'ять, по десять.
Смотрите, вот эти чужие люди, Днепропетровск, Запорожье, Шморожье. Вот вы сейчас отмените эти чужих, чужих
О.
Ну, разве сегодня ставится
мертвые души, правильно? Отмените. Иначе мы вас не выпустим на улицу. Мы вас не выпустим на улицу. Вот тут останетесь. Отмените эти сорок человек. сорок человек. Вот что вы Вот отмените эти сорок, дайте Шуре, дайте вот тут местные.
Ни одного не дали.
Секундочку. Можно я скажу? Вот смотрите, сорок человек.
Дайте сказать, тут мужчина говорит по делу.
Смотрите, что вы втюхали, накелишевали?
Не-не-не.
Кто кричит? Что накелишевали, втюхали, чужаков напихали.
Верните.
Верните, раздайте местным. Вот ее дочке, которая стояла в очереди, вы ее подвинули. Вот этим вот всем людям. Иначе вы отсюда не выйдете. Мы, громада, вас заблокируем.
Там покришки.
И милиция не
Покришки підвезли?
Или, или отмените тех сорок участков, которые здесь бессовестно были украдены у громады, и отдайте местным людям.
Дайте уже этой Шуре, чтобы она уже успокоилась.
Дайте, это там есть И
Берите себе, что хотите.
Вони ж не можуть дати.
Я не хочу
Поза.
Есть фальшивая, пускай она поставит фальшивую печать, а я не две тысячи восьмом году заявление написано. Не дали ни одного.
Отменяйте те участки.
Зато у тебя всем выбирают.
Требуйте.
Да, ставьте на голосование. Юрист сказал, ставьте на голосование. Я разрешаю, ставьте. Можно вопрос?
Ставьте этот вопрос.
Дай мне, дай мне,
Отменяйте эти участки.
дай мне слово.
Подожди, можно мы доведем сессию до конца?
Куда ведет?
Не, не, дерибан до конца не пройдет.
Иван Ефимович, а вот
За участок, за участок, за раздачу участков голосую сейчас или за что?
Когда дойдем до
Сейчас дойдем еще, подожди. Дай мне слово, пожалуйста. Дай мне слово.
Давайте.
Отменяйте сегодня эти участки и голосуйте за их участок. Голосуйте сегодня, чтобы то рішення було вірним, щоб уже до
Ну что у вас участок
міліція заявлення правильно.
Сейчас получит, все, хорошо.
Вы слышите вообще?
Я не слышу, я прошу слова. Я слово прошу. Посмотрите. Значит так, относительно базара. Относительно базара мы четыре года, Зина Михайловна хоть скажет, даже еще и по- на той сессии, мы просили за, за базарчик. Хотели там коло вас, где-то там пристроить, коло этой э, ап- апостольской, то и этой. Мы просили за базарчик. Кто давал дозвіл?
Ніхто.
Когда вы звертались по поводу базара?
По- до Болтенкова все четыре года.
Нет,
А есть заява. Есть. Ты можешь сказать, подожди, подожди. Была громада, вот Елизавета Александровна, она хай скажет.
По поводу базара.
Значит, заныкали заявление.
Письмово звернення.
Нет. Было звернення Елизавета Александровна, хай скаже. Было звернення по поводу заявления.
У вас должно быть
Значит, значит заникали.
Есть?
Может и есть.
Будь ласка, його.
Нас не хотели брать инициативную группу, потому что мы права вам
Нет,
При чому тут ініціативна група?
качали.
А потому что в инициативной группе понять
Мы Мы
мало.
Да при чем тут?
Послушайте, все, тихо, вы уже начали огороды, базары.
Тебе відмірюю, Елизавета Александровна.
Чего собралась громада?
Завтра село відміряє і вам.
Депутаты, громада собралась, чтобы вы отменили сегодня сорок три участка.
Всі люди вам
Все, вы сегодня на сессии не
Про сім гектар, про під хати, до хати. І
Ну дойдем сейчас до этого. Дойдем.
Когда?
Скільки у вас огород, скільки оформлено.
Вот вопрос.
Піде людям на цим, хто бажає на огород.
То зміни, то зміни до рішення.
Документы давайте.
Пожалуйста.
Тихо, давай.